П Т З сімдесят вісім і С Т К два і ребаланс плюсом до того всього е, танків, так що ми будемо.
Незабаром вийде оновлення два один один – наступний крок для одинадцятого рівня у грі.
Ага. Угу. Ареси.
Нову гілку танків США ми розглянемо в наступному відео. А зараз приділимо увагу двом новим машинам одинадцятого рівня та ребалансу існуючої техніки.
Окей. Я ПТшку дуже сильно хочу.
П Т З сімдесят вісім – перша китайська П Т САУ з удосконаленими твердопаливними прискорювачами. Новинка зберігає ігрові особливості попередньої машини гілки W Z сто тринадцять G F T, міцна фронтальна броня, великий запас міцності, гармата з високим бронепробиттям і шкодою.
Угу. Угу.
Все на місці. А ще прискорювачі. Як і інші реактивні прискорювачі, вони збільшують швидкість розгону, проте їхнє основне завдання в іншому. Працюючи незалежно один від одного, прискорювачі допомагають машині швидше повертати та здійснювати розворот.
Я от. От просто от із-за цього я, я от її хочу. От просто із-за от цього от, почекай.
Один від одного прискорювачі допомагають машині
От із-за цього я от її хочу. Просто-напросто. Я тобі серйозно кажу, подивись на це. Подивись, просто подивись, бляха. Я даже скрін зроблю. Це, це просто, типа, вона може повертати на цих прискорювачах. Шариш? Може на них повертати.
швидше повертати та здійснювати розвороти. За потреби П Т З стає доволі динамічною, щоб миттєво відреагувати на атаку з тилу, або навпаки обійти супротивника з флангу, спритно розвернувшись для нищівного пострілу. Живучість, вогнева міць і виняткова маневреність роблять П Т З сімдесят вісім грізним та непередбачуваним суперником. Її складно заскочити зненацька, але ще складніше перестати дивуватися ефектним розворотом на П Т.
Клас. Угу. Р С Т К два.
Друга машина, яка невдовзі з'явиться на полях битв, японський важкий танк одинадцятого рівня С Т К два.
Угу.
Це продовжувач традицій гілки Type сімдесят один з чудовими кутами нахилу гармати завдяки гідропневматичній підвісці, гідним бронюванням башти і гарматою з величезною шкодою на хвилину. Але С Т К два ще й має козир у рукаві. Головна особливість танка – механіка активного охолодження гармати, яка впливає на точність стрільби. В охолодженому стані мінімальний розкид, як у найкращих снайперів у грі. Після пострілу гармата нагрівається, через що збільшується коло зведення.
Але тепло швидко розсіюється, і з охолодженням гармати знижується розкид. Можна стріляти відразу після перезаряджання, не чекаючи повного охолодження. І навіть тоді влучність буде на комфортному рівні. Безперервний вогонь підвищує температуру разом із розкидом. Але на ближній дистанції С Т К два так само зможе влучати в супротивника. Механізм активного охолодження гармати
Я фігею. Тобто, виходить, що тоді, коли ти. Тоді, коли ти будеш е, цей. Тоді, коли ти будеш е, стріляти, да, то ти стріляєш, і вона нагрівається. Як тільки ти. К Д, відповідно, йде швидше, але тепло не розсіюється зразу. Як тільки воно розсіється зразу, то тоді ти будеш так само точним. Але якщо ти будеш стріляти тоді, коли вона ще нагріта, то буде розкид більший. Я фігею.
дає змогу гнучко підлаштовуватись під різні бойові ситуації. Під час спокійної стрільби С Т К два точно і стабільно завдає шкоди навіть із великої відстані.
Угу.
Якщо потрібно вести вогонь максимально часто, жертвуючи розкидом заради високої шкоди на хвилину, цей танк стане чудовим вибором, особливо на першій лінії.
Угу.
Як і всі машини одинадцятого рівня, С Т К два і П Т З сімдесят вісім мають власну систему поліпшень. У міру дослідження їхні механіки стають лише комфортнішими й ефективнішими.
Там польову треба ще прокачати буде повністю.
З моменту релізу одинадцятого рівня минуло зовсім небагато часу, проте машини вже встигли показати себе в бою.
Ребаланс.
Ми зібрали велику кількість даних, а також ваші численні відгуки.
Угу.
Тому вже в оновленні два один один зміняться характеристики шести машин. С Т Р В сто сім дванадцять тепер оперативніше переходить у режим ДОТа з похідного та облогового, а також швидше виходить із нього.
Ніфіга собі.
Час перезаряджання в режимі ДОТа знизився, а розкид зменшився. Це зробить машину універсальною і дасть
Угу. Почекай, а ну. Е, буде Drive Mode to Pillbox Mode п'ять в три Siege Mode to Pillbox Mode три. Pillbox to Siege Mode два, Pillbox Mode to Drive Mode три. Угу. Reload Time in Pillbox. Мінус дванадцять з половиною відсотків, вони ще й К Д зменшили. І точність збільшили.
знизився, а розкид зменшився. Це зробить машину універсальною і дасть змогу змінювати позиції та завдавати шкоди там, де це негайно потрібно. Після змін Хіршкефер завдає більше шкоди за постріл без розігріву та швидше перезаряджається. Також зменшився
О, не дали йому шістсот альфи.
Базовим і спеціальним. Одинаково? Серйозно? І зменшили кількість К Д. І зменшили розкид при поворотах. Угу.
Розкид під час обертання башти.
Він більш стабілізований став.
Завдяки цьому в німецької П Т підвищилась бойова ефективність без бонусів від унікальної механіки машини. В об'єкта чотириста тридцять два У збільшився запас міцності та пришвидшилося перезаряджання.
Угу.
У лобі корпусу поменшало вразливих місць, підвищилася ефективність механіки термобалістичного надзаряду. Після змін вона стала зручнішою і менш ризикованою. Тепер нагода за очікування не забариться. У бойовому режимі Ц С шістдесят сім «Шакал» точніше стріляє та швидше перезаряджається.
Угу.
Також збільшено показники швидкості руху назад і стабілізація гармати. Це дозволить танку вести маневрені бої з комфортнішим розкидом під час руху та гідною шкодою
Тобто він, тобто шакал буде просто чисто с- е, їздити і стріляти. Якщо вони йому зменшили розкид при, при русі, то, то це буде, ну, типа, він просто буде їх їздити, як і Б Р.
на хвилину. У французького середнього танка А С Ікс Ікс сорок Т зменшився розкид під час повороту шасі та башти, а також після пострілу.
Так само. Те саме зробили і з, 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 з АЕСом.
Перезаряджання магазину стало швидшим. Швидкість польоту підкаліберного снаряду зросла майже на третину. Деякі характеристики системи поліпшень перерозподілені, щоб танк став іще небезпечнішим у базовій конфігурації.
Угу. <clears throat>
Все це допоможе краще заподіювати шкоду, комфортніше почуватися в дуелях та ефективніше підтримувати стрімкі атаки союзників. У «Леопард сто двадцять» збільшилася кількість очок міцності, поліпшилася
А, <laughs> а на що йому стільки очок міцності? Ну, типа.
стабілізація під час руху та
Стабілізацію йому збільшили. Мгм. І точність на сто метрів нуль тридцять один йому ще зменшили. Тобто, що він став ще точніше. Я не знаю, ну, Леопард — це тупо кустовий танк.
зросла точність стрільби. Істотно підвищилася швидкість польоту кумулятивного снаряда.
І політ кумулятива, да.
У підсумку «Леопард» став надійнішим у своїй ключовій ролі, що передбачає впевнене ураження цілей там, де важливі влучність і швидкість реакції. Незабаром ви зможете увірватися в бій на нових танках одинадцятого рівня. Ес Те Ка два і Пе Те Зе сімдесят вісім чекають свого часу.
Ну, Вазіка дуже сильно хочу.
А шість машин з оновленими характеристиками готові подарувати вам море нових емоцій. Все це у World of Tanks уже всередині січня.
Хорошо, добре. Тепер поглянемо на їхні характеристики. Значить, мене цікавить П Т З сімдесят вісім. Середня шкода сімсот сімдесят. Е, у Вазіка скільки була? сімсот п'ятдесят, по-моєму, да? Да. тисяча сто п'ятдесят це фугас. Ну, тисяча сто. Фугас у нього просто лютий. Е, середнє броні, пробивання броні триста на базовому, чотириста на голду. О, ну чотириста на голду. Хо-хо!
Яга, до побачення. дві тисячі триста міцності, ну я б на нього на неї ще закалку якусь. Максимальна швидкість сорок шістнадцять. І ще б турбіну на неї кинув. Ой, бляха. Кути вертикального ведення мінус сім, кути горизонтального ведення мінус тринадцять із тринадцяти. Угу. Це цікаво, зарядження сімнадцять ка де. сімнадцять ка де. У того вазіка було скільки? Е, по-моєму, десь дванадцять. По-моєму, десь дванадцять. Живучість дві тисячі триста одиниць, огляд триста дев'яносто метрів, бронювання сто тридцять. Ну, треба ще collision моделі його глянути. Швидкість повороту башти двісті двадцять шість градусів на секунду, рухливість. А, доступно, доступно десять прискорень. Ай-яй-яй. Тривалість прискорення десять секунд. Бляха, вони на ПТшку дали ту саму штуку, що була на Б З сімдесят п'ятому. Я думаю, вони дадуть ту саму штуку, що на Б З сімдесят дев'ятому. Бо Б З сімдесят дев'ять з цими прискорювачами це імба. Реально. А вони дали десять прискорень на нього. Тьфу. Ну, типа, він повертать буде швидше, це класно, це прикольно, але факт залишається фактом, що у нього тільки їх буде десять. І прискорюватися він буде класно, ну, тобто вони паралельні. Ну, ладно. <clears throat> Ес Те Ка два, середня шкода чотириста вісімдесят. Угу. триста тридцять голдовим, двісті сімдесят ББшкою. В принципі, все те саме, що і було. дві тисячі чотириста одиниць броні, максимальна сорок два, окей. М-м, нагрів за постріл п'ятдесят відсотків. Затримка перед початком охолодження нуль одна секунда. Час охолодження повністю розігрітої гармати тридцять дві. Тобто ти тридцять дві секунди для того, щоб повністю точно стріляти, ти чекаєш. От в чому прикол. Розкид на сто метрів повністю розігрітої гармати нуль сорок чотири, а розкид на сто метрів з охолодженою гарматою нуль двадцять два. Угу. дві тисячі чотириста одиниць бронювання башти двісті вісімдесят. Ну, двісті вісімдесят і ще й плюсом о, цей, ну, в принципі, якщо він буде від кутів стоять, то його взагалі вряд ли хтось проб'є. І рухливість. сорок два е, максимальна швидкість, швидкість повороту, лошадки і потужність. Ну, це я вже з модеркою включив, да? Так, це я вже з модеркою. Пиття в нього росте з модеркою. Ну, що я вам скажу, коротше, ну, <clears throat> я дуже хотів би Вазіка попробувати, але у нього тільки десять прискорювач, ну я все рівно хочу його попробувати, вот. А СТКшку я не знаю, чи я до неї взагалі хоч коли-небудь докачаюсь. Мені, мені здається, тоді, коли Wargaming дадуть ще одну безплатну гілку. <clears throat> я тоді, я тоді СТК візьму. Всім дякую за перегляд. А, щастя вам, здоров'я, многих літ. З вами був ProstoMukola і па-па.